Леся Українка, уривок з поезії "Сльози-перли". Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сил, коли туга вразить у крати серденько зумліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як перш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе, або погибель, або перемога. Всі дві дороги перед нами стане. Котра з тих дох нам судиться дорога, дарма повстанем, бо душа повстане. Так плачемо, братця, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.